From A to Q A, we can learn together. From A to Q A, we make it better.
Тепер давайте поговоримо про inline інструменти. Е, найбільшим яскравим прикладом це є GitHub Copilot. Е, це помічник на базі штучного інтелекту, який е, пропонує цілі рядки, блоки е, коду під час роботи е, в студії розробці. Тобто це таке от автозаповнення, але з стероїдами. Е, які фічі є у Copilot? Copilot, він, по-перше, надає е, пропозиції, які залежать від контексту. Тобто Copilot розуміє контекст коду, який ви пишете, він е, намагається надавати пропозиції, базуючись на вже існуючому коду. І причому це не буде залежати, там, пишете ви функцію, пишете клас, пишете ви рядок. Е, він буде адаптувати свої рекомендації від, відповідно до того, що ви пишете. Він знає багато мов, насправді, це майже всі мови, які зараз присутні у розробці, він підтримує всіх. А чим більше ви використовуєте Copilot, тим більше він навчається вашому стилю програмування, вашим вподобанням, вашим шаблонам і дає більш такі от персоналізовані та, ну, більш релевантні пропозиції з часом. Тобто він довчається. Він інтегрований у більшість I D E-шок, які присутні на ринку, тому проблем з тим, щоб знайти, встановити його у вас точно не буде. Також він генерує код, може генерувати код на основі коментарів, написаних звичайною людською мовою, і він буде вам вже допомагати генерувати ці коменти. Проте, як завжди, є певні обмеження, да, які от обмеження є у Copilot. Ну, затримка в пропозиціях. Якщо от саме до Copilot, колись у них на початку там ще були от такі от проблеми, що там генерація цієї відповіді там могла з'являтися там п'ятнадцять, двадцять, а інколи навіть хвилину. А, як рішення, це от треба було просто окремо відкрити вікно Copilot, а, і, по суті, це вирішувало всю, всю проблему. Він може давати неточні або якісь оманливі, скажімо, пропозиції. Це, знову ж таки, пов'язано з недостатком контексту або галюцинаціями моделі. Пропозиції можуть відрізнятися по стилю.
Ем, Copilot може не дотримуватися там певного стилю, який прийнятий у вас на проєкті. Рішення, яке, ну, доволі, як це? З часом він буде адаптуватися краще під ваш стиль програмування, під ваші конвенції, і з часом він буде більше адаптуватися саме під ваш стиль. Обмеження сумісності з бібліотеками. Да, насправді є така штука, що оскільки Copilot тренується не на останніх версіях бібліотек, то можуть бути нюанси, коли він не знає або намагається вам запропонувати якісь deprecated методи. Да, така штуковина може бути, але треба уважно слідкувати за тим, що він вам пропонує. Відсутність вирішення залежностей. Ну, він е, <laughs> за вас не додасть залежність, якщо у вас її немає. Да? Тобто, коли ви використовуєте якийсь функціонал бібліотеки, він сам не піде і там в pom X M L або в requirements точка T X T або в інші package менеджери е, файлички не додасть ту бібліотеку. Тому да, тут е, це вже на вас слідкувати за тим, е, щоб всі dependency були up to date. Е, Excessive suggestions. Да, Copilot насправді може інколи надавати доволі такі от довгі варіанти відповіді, які будуть скоріше відволікати, ніж допомагати. Як рішення можна тимчасово відключати цей Copilot або переназначити там хоткеї для того, щоб використовувати там Control-Tab замість Tab по, по замовченню. Ну, типу, щоб пропозиції від I D E мали пріоритет над Copilot. І це дійсно так, тому що інколи от реально вам треба не відволікатися, а просто, ну, машинально набрати якийсь текст, який ще не має от схожої е, шаблонів у вашому поточному коді. Е, і от тут Copilot, от він буде вам генерувати постійно якісь, а давай так, а давай так, тому от можна на, на певний час його відключити, а далі вже знову е, відновити. Складність та дублювання в запропонованому коді. Е, Copilot пов'язаний з більш високою цикломатичною складністю і більшою кількістю дублікатів коду. І це дійсно так. В порівнянні там з стандартним програмуванням, тобто пропозиція Copilot — це як Control-C, Control-V, да, copy-paste.
Яким чином це покращувати? Ну, по-перше, рефакторинг. <laughs> А по-друге, це намагатися все ж таки також розуміти, що вам рекомендує Copilot, і е, намагатись інколи йому можна допомогти шляхом надання додаткового контексту через коментарі. Де Copilot бере контекст? Е, доволі цікаво, адже варіантів, де він бере контекст, доволі багато. Перше, це він бере контекст з імені файлу та розширення цього файлу. Тобто, коли ви вводите назву файлу, а потім крапка там його розширення, Copilot розуміє, що ага, отут використовується крапка Java, значить, це, скоріш за все, буде джавовський клас. Якщо калькулятор, то значить, скоріш за все, це буде якийсь клас, якийсь буде наближений до калькулювання чогось. А, якщо ви вказуєте назви паттернів у імені файлу, він також буде це враховувати. Наступне — це відкриті вкладки. Він аналізує всі вкладки, які відкриті у вас, і буде брати також контекст з них, щоб генерувати подібні речі. Тому якщо у вас є вже одна заімплеменчена яка, якась фіча, ви можете розділити екран на дві частинки, в праву частину, наприклад, закидати все, що там є стосовно цієї фічі, а в лівій почати кодування нове. Метод name. Якщо ви створюєте метод під назвою calculate sum або там user, не знаю, щоб такий придумати метод, create user, да, то він буде от з, з цієї назви, він буде розуміти, що саме ви хочете зараз зробити. А, ну і існуючий код, тобто, да, окрім а, коментарів, які ви надаєте, окрім відкритих вкладок, він також враховує код, який вже ви написали. Е, цей код, він також надає контекст щодо поточного стану проєкту. І оцей от Copilot, він може зробити висновок, що ви працюєте над певною функцією або дебагінгом, або багфіксингом на основі тих методів, які ви змінювали. І також він буде враховувати ваш стиль кодування, ваші шаблони, в яких ви оформлюєте там певні, певні класи, певні методи. З цього всього він буде брати от якраз цей контекст.
Да. Як включити та виключити Copilot? Е, В студії знизу там завжди буде присутня така кнопочка, де там оцей от робот буде нарисований, ви можете там правою кнопкою тицнути і там turn off або turn on зробити. Ем, Best практики. Перш за все, це завжди треба переглядати пропозиції, які вам генерує Copilot. Ем, Штучний інтелект потужний інструмент, але він не є досконалим. Е, Вам треба завжди перевіряти код, який Copilot генерує, е, щоб переконатися, що він дійсно відповідає вашим потребам, е, що він дотримується кращих практик, що він не містить якихось вразливостей безпеки. Тому що Copilot також може робити баги, робити помилки. Ем, надайте належний контекст. Ефективність пропозиції copilot, вона дуже сильно залежить від контексту, який йому надається. І оцей от контекст може насправді надходити з різних джерел. Це можуть бути і коментарі до коду, і файли, і вкладки, е, які відкриті в I D E-шці, е, код, який ви вже написали. Тобто це він все буде враховувати. Е, Fine-tune with multiple iterations. Тобто, коли ви більш точ- тонкіше, скажімо так, налаштовуєте за допомогою декількох ітерацій. Е, Якщо Copilot не генерує очікуваний код з першої спроби, ви можете там натиснути Tab, натиснути альтернатив, альтернативні е, варіанти, щоб побачити альтернативні е, пропозиції. Ем, Ну і також Copilot можна використовувати як додатковий е, довідковий інструмент. Да? Він може не тільки генерувати дані, він може також надавати пояснення, е, робити якусь документацію, допомагати вам у написанні е, і розуміння е, коду.